Всім привіт! Сьогодні з вами Яна, це канал Lux in Tenebris, і сьогодні я хочу зробити загальний розклад на е, застереження, чого слід уникнути, чого слід уникати, від чого слід відморозитись, <laughs> якщо так можна сказати. От, давайте подивимося на кілька варіантів, зараз зробимо розклад. Ну і кожен з вас обере собі або якийсь один варіант, або, можливо, прослухає всі поради. І тоді, можливо, вам відгукнеться. Дуже буду рада, якщо відгукнеться, якщо ви поділитеся своїм враженням в коментарі, якщо поставите лайк, підпишетесь на канал, щоб далі дивитися мої поради, можливо, застереження, можливо, якісь трактування карт незвичні. Ну, також будуть огляди, звісно, на всілякі колоди. Ну, на ці, на цю колоду, наприклад, немає ще огляду, я хочу його зробити, тому що вона цікава, досить така самобутня, ну і гарно промальована, перш за все. Так, ну давайте попробуємо зробити розклад. Перший варіант буде теж. Я по дві карти розкладаю, щоб можна було зрозуміти, не просто а, тлумачення якось там надиктувати, а якось там зв'язати його. Так, давайте почитаємо. Обирайте будь-який варіант, який вам до вподоби. Я вам нікому нічого не раджу. Обираєте і слухаємо. Так, поїхали. Перший варіант. Значить, тут у нас диявол і четвірка кубків. А, знаєте, диявол заключається, диявол – це у нас прив'язки, да? Тому застереження у нас таке: не сидіти сиднем на місці, не е, боятися людей, які ліниві, які не хочуть, відкидають якісь постійні умови, не звертати на них увагу. Тобто постійно оця людина, яка постійно каже, не хочу, не буду, мені це не цікаво, а давайте щось інше. Не треба таких людей до себе в життя пускати. Також диявол може говорити про а, залежність алкогольну, тому тут застереження у нас таке, що ми говоримо про, тим більше з кубковими картами, це ми говоримо про залежність алкогольну, да, акуратно дуже вживаємо алкогольні напої. Потім по четвірці кубків також може бути пауза, да, і якась медитація. Диявол застерігає, не слід занурюватися занадто глибоко в якісь свої мрії, да, занадто глибоко в якусь свою в себе, щоб потім там не, не загубитися і не пропустити щось у своєму житті. Тобто тут варто так поводитися. Ну, звісно, всюди ми маємо дотримуватися балансу. І якщо у нас випадає диявол з четвіркою кубків, то тут, звісно, краще десь порухатися, краще не залишатися в якійсь статичній ситуації. Ну і, і тут уж така намальована у нас картина, що дівчина щось вмовляє хлопця, да?
То тут краще не доводити до, таки, до такої ситуації, що вас хтось буде <laughs> прямо на колінах просити і вмовляти. Так, да, хорошо, у нас вийшло. Другий варіант. Другий варіант у нас четвірка мечів і двійка, точніше, у нас Верховна Жриця. Ну, дивіться, Верховна Жриця говорить про якісь підсвідомі, про якесь навчання, про якусь опанування якимись, якимись езотеричними знаннями. Також вона може говорити про опанування якоюсь інформацією, яку, можливо, не всі мають і мусять говорити. Четвірка мечів говорить, осмисли її, якщо ти щось дізнався, задумайся, чи слід цю інформацію нести далі, чи, можливо, вона має залишитися на рівні твого знання. Також четвірка мечів, тут така у нас, ми дивимося, да, карта відпочинку, і пара дивиться в якусь сторону. Тобто, дивіться, треба бути обережним, дивитися не тільки в одну сторону, але й в іншу, і намагатися звернути свою увагу на всі актуальні і всі ем, значні, да, моменти, які могли би там ситуацію виправити або навпаки погіршити. Тобто тут варто оцією інформацією оперувати дуже обережно, можливо, варто її притримати в якийсь момент і потім уже видати. Також тут можливо, якщо це про особисті стосунки, якщо це ви дізналися, да, щось хтось десь робить, то варто переосмислити, можливо, це не так, як здається на перший погляд. Можливо, ви е, спішите з висновками якимись, тому варто все ж таки посидіти, обдумати, да, сім разів відміряти, один раз відрізати і тоді вже тільки е, починати виясняти якісь стосунки. Так, добре. І далі в нас третій варіант. Тут у нас король кубків і вісімка монет. Так, дивіться, король кубків – це е, людина, яка управляє емоціями. Це людина, яка е, поглинає ваші емоції. Тобто це буде максимальна якась емоційна канітель. Вісімка куб, вісімка пентаклів говорить про роботу, про постійне, постійне відточування своєї майстерності. Тобто тут, можливо, буде, якщо це на застереження, да, потрібно звертати увагу на людей, які дуже багато говорять, які своє життя просто вони в своєму житті тільки те і роблять, що говорять. Да? Тобто вони говоріння роблять свою професію. До таких людей теж треба варто пригледітися, подумати, чи слід їхнім словам довіряти, чи це для них робота, і вони наживаються на тому, що ви постійно їх слухаєте. Тобто, да, це інфлюенсери різноманітні, це люди, які оперують багато, великою, великою кількістю інформації. А також це, можлива певна пропаганда, можливо, якісь думки зовні, це точно будуть думки зовні, тому що тут може йти така, ну, дуже маніпулятивна історія. Потім, що тут ще може бути?
Тут може повпливати людина на вашу роботу. І тому треба дуже дивитися на тих менеджерів, які в основному займаються спілкуванням. Тобто це може бути якийсь ейч ар-менеджер, да, з ними не, не сваритися. Потім, що ще тут може бути з роботою пов'язане. Тут можна, до речі, подивитися, щоб ваша робота не принесла вам якогось такого варіанту, як просто слова, да, і ніякої роботи. Тобто тут король, він, <laughs> ну, б'є, да, по суті, вісімку е, пентаклів, і вона може монет, да, і вона може м, хотіти щось зробити, але це все зарубається на моменті ще підготовки до вашого проєкту. Тобто тут потрібно зважувати всі плюси-мінуси і придивлятися до своїх партнерів також. Ось так, такі в нас вийшли варіанти, такі в нас вийшли поради від карт, застереження, чого слід уникати, да, якось ем, убезпечити себе. Тому прошу вас ділитися своєю, своїми враженнями, інформацією, яка вам відгукнулася. Буду рада вас бачити і на подальших відео у себе на каналі. Запрошую вас до перегляду оглядів. Бажаю всім гарного дня і чудового настрою. З вами була Яна. Всім па-па!